А зараз один. Віка, як мені дивитися його? Ауш!
Тихо будь. Всім привіт, сьогодні я створю, як вам сказати, сервер. Перед заходом його. Давай, заходь, не. Зараз воно заїдаємо, тому що то є відеозапис, на все має заїсти. Зараз я отакою кицю хочу. Мені подарували кіт. Не знаю, чи в мене є багато скінів. Вибираю оцього мого кота і оцього, то мій два любимих котів.
Ну,
Вона в мене збережена. Чекай. Так. Завантажуємо оцього кота. Байдуже якого він розміру. Створюємо чуть-чуть більшого.
Шкільний рога.
Коли писати вже задачі?
Які задачі?
О, це мій кіт.
А ти себе писав, так.
Я сама його зробила.
Що то таке, Артем?
Де?
Так позапихали. То нормально вже ставив, раз.
Ми заходимо в будь-яку локацію, наприклад,
Витягнув, поставив буквар. Бігом там, туалет.
Дуже цікаво додавалося в тому домику, що ззаді дома є такий, як типу, вход для кошенят або котів, отакий. Заходимо туди. І тут додавався новий той. Хтось, певно, коти не знають, чи знають, яку я. Во.
Що?
Читай.
Мій сервер.
Оведній книжці 30 казок, Інші 8.
Це мій сервер.
Скільки казок у двох книжках?
Зараз хай воно мені завантажиться.
Ну, якщо разом, то не додати,
Ну, то ж скільки?
Тобто я не знаю.
То
Чийсь сервер. Я не знаю. Коротше.
А як
Як создати свій сервер?
Пишеш дія, напиши задача, якийсь там номер. Пиши задача.
Чи то задача?
Задача.
Ну, і посередині.
301 чи що задача.
Так.
Чи номер один, чи що. Задача. І де все задача, задача, потім понумеруй, ми не нумеруй.
Я А я
Пиши дію, що, я тобі відповідь.
Заходимо.
Скільки казок у двох книжках? Відповідь. Скільки там вийшло?
Задача.
Чи вісім.
Пишеш 30 додати.
Пиши дію, пиши 30 додати 8.
Заходимо.
А тобі відповідь. І скільки?
Артем,
Тут і можемо ми поговорити.
Артем, та що ти
Внизу пиши.
Готово. А все то типа українські діти чи що?
пускаєш ту клітинку?
Не знаю. Кажу.
30 додати 8 дорівнює 38 в дужках К. Книжок. Книжок. К, Ж. Що, закрив дужки. Пишеш відповідь.
Гарно кіць.
Трошки нижче там.
Дуже сподобалося.
Так. Відповідь.
Я також маю свій
Віді. Не Д.
скін. Ну, чужий скін я не хотіла.
Відповідати, а не відповідати.
Д.
Відповідь.
Д, м'який знак. Дві крапочки. Так, пишеш 38.
Розбільшуся.
То кому приходить?
Мені.
Що там?
Гарно, що Гарно, не гарно все відповідь.
Таблиця.
Що це за букви?
38 кижи.
А що тут? Скільки казок по двох книжках? О, 38 книжок. Ти по двох казках. 38 книжок.
Що таке?
38 книжок. Що, кижи написано.
Кижи.
Що за кижи?
Так, так роблять, давай.
Книжи, може, а не де?
Кижи, да все, закривайте.
Кижи. Кижи.
Пишеш з дідом як хочеш.
Не треба, треба було книжи. Три букви.
Ой-ой-ой.
А я?
Ти хочеш писати уроки?
Роби правильно.
Читай далі.
Олеся приніс і 45 грибів, а одний гриб загубився по дорозі.
По дорозі.
Це Макіця сидить.
Скільки всього грибів знайшов Олеся?
Олесь.
То якщо забрав, то мінус поставив. А як нам писати? Що написати?
Ще знов задача.